Моя доля, моя доля завжди в моєм серці, в моєм серці тільки ти, моя доля, моя доля тут завжди, моя доля. І ти, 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 щоби мир настав завжди, моя доля назавжди, моя доля в серці моєм, що піти на краю морі, моя доля, моя доля тільки ти, моя доля, моя доля і без слів, моя доля, моя доля і ти, моя доля, моя доля і без сліз, дощик капав з неба сліз, моя доля в кінці доріг, я йду туди, сюди, щоб завжди було завжди, моя доля до кінця, щоб мир настав завжди, моя доля назавжди, мрія в серці назавжди, моя доля, моя доля назавжди, моя доля, моя доля тільки ти.